Байка «Два коштовні камені. Діамант і смарагд». Григорій Сковорода. Високої якості смарагд, що жив у славі при королівському дворі, пише своєму приятелеві Діамантію таке. Люб'язний друже, шкодую, що ти не дбаєш за свою честь і живеш схований у попелі. Твоя вартість мені відома. Ти гідний чесного і видного місця, але нині ти схожий на свічник, що світить сокровенним світлом, але схоронений під спудом. Нічого не варте світло, що не дивує і не звеселяє людське око. Всього тобі бажаю. З повагою, твій друг Смарагд. Дорогий мій друже, відповів Діамант, наше світло живить лише людське марнославство. Хай вони дивляться краще на сяюче небо, ніж на нас. Ми лише кволий його відблиск. А ціна наша і честь завжди лишаються в самих нас. Шліфувальники не додають її, нам а відкривають. Від того, що люди похвалять нас, цінність наша не збільшиться, а зневага і забуття від того не зменшиться. Лишаюся з такими ось думками. Твій друг Діамантій. Сила. Ціна і честь одне й те ж. Пустоцвіт прибирає блискучого вигляду, прибирає подобу фальшивого діаманта і злодійської монети. Освіченість, милосердя, великодушність, справедливість, постійність і цнотливість – ось ціна наша і честь. Приказка говорить: дурень шукає видного місця, а розумного і в кутку видко.
Григорій Сковорода. Байки харківські. Пси. У селі в господаря жило два пси. Довелося якось повз ворота проїжджати незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, доки чоловік не зник із очей, і повернувся до двору. «Що це тобі дало?» – спитав другий собака. «В всякому разі, не так нудно», – відповів той. «Але ж не всі», – сказав розумніший. «Переїжджі такі, щоб їх обов'язково мати за ворога нашого господаря. Коли б так, то б і я повинності своєї не залишив, хоч ще з минулої ночі в мене пошкоджено вовчими зубами ногу. Собакою бути – це річ непогана, а от брехати за кожного зле».
Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто і шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, та всі безмозкі. Видно, що ви без пуття закохані у мед. Ти поважний дурень, пане раднику, відповіла бджола. Мед любить їсти й ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми могли б по-злодійському добувати, як часом наша братія й робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівняно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо. А без цього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Выдался солнечный теплый день, и пчелы активно вылетели на сбор пыльцы.